Вітаю, друзі! Світова преса пише про чотири сценарії завершення війни в Україні. Давайте за хвилинку їх проаналізуємо. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Отже, чотири сценарії завершення війни в Україні від The Times. Сценарій номер 1. Поразка. Передбачає тривале ведення Росією війни та ухилення від переговорів. Якщо Україна залишиться без підтримки США, вона може зазнати військової поразки. Цей шлях дуже сумний для нашої держави, але, на жаль, поки що, станом от на зараз, по цьому шляху іде Володимир Зеленський і його зелені гниди. Вони ведуть саме по цьому першому шляху Збройні Сили України, український нарід. І тут залежить тільки від нас і від ситуації світової, і від партнерів, що буде відбуватись далі. Сценарій другий. Поганий мир. Україна, позбавлена належної підтримки Заходу, буде змушена піти на поступки з позиції слабкості, уклавши угоду, яка передбачає поділ країни та створення проросійського уряду. Ну, створення проросійського уряду чи будь-якого уряду – це взагалі, тільки не цього, не зеленого, це взагалі-то наратив влади. Хто буде визначати проросійськість? Кого мають на увазі? Ну, в кінці кінців, це ж люди будуть обирати, а не хтось. Сценарій 3. Припинення вогню. Якщо це стане частиною переходу до всеосяжного мирного врегулювання, це може стабілізувати регіон та зберегти суверенітет України за умов міжнародних гарантій безпеки. Але якщо припинення вогню не супроводжується мирною угодою, це лише заморозить конфлікт. Нам навіть заморозка конфлікту наразі вигідна. Нам вигідне перемир'я, мир, будь-що, що дасть можливість не втратити державу, не втратити націю, не втратити наших людей. Сценарій 4. Мирне врегулювання, зміцнення позиції України за підтримки Сполучених Штатів Америки для ведення переговорів із позиції сили.
Що мають на увазі, не знаю. Це дозволить укласти угоду, яка забезпечить економічну життєдіяльність країни, її суверенітет та гарантії безпеки. Але повернення до кордонів 1991 року все ж таки дуже малоймовірне. Дивіться, ну, звичайно, це не кращий ідеальний сценарій, думаю, його не буде, буде якийсь мікс, але все це залежить від, правильно, Володимира Зеленського і його зелененької команди. І їхніх контактів з Сполучених Штатами. А в Штатах, схоже, не бачать, в упор не бачать Володимира Зеленського. Тому що, от дивіться, бачите, допис Трампа молодшого, і пише він, що всі сценарії подальшого розвитку ситуації, крім прямої війни Сполучених Штатів та Російської Федерації, відправляють Зеленського в труну. Труну. Ну, політично, звичайно. Друзі, розумієте, от а нам розказують, ми ведемо переговори з командою Трампа, ми там домовляємося, ми там ще щось. А тут бах, повторюсь, казав не раз в своїх ефірах і зараз повторюся. Трамп молодший нічого не пише, не узгодивши з батьком, 47-м президентом США Дональдом Трампом. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.